Японці гріють прикарпатців. Делегація азійської країни перевірила стан реалізації проєктів за схемою зелених інвестицій. Ці кошти Україна отримала за торгівлю квотами Кіотського протоколу. Гроші скерували на утеплення освітніх закладів та лікарень. Зокрема, такі роботи проводять у школі села Мишин, що на Коломийщині. Тут уже замінили старі вікна, вік яких перевищував сорок років. Триває реконструкція фасаду, школярі вже відчули ефект нововведень.
У школі стало тепліше. М, Колись були старі вікна, було холодно, вони продувало сильно. Бувало навіть, що ми е, одягались у гур- куртки. Навіть у у спортивній залі то нам вже тепліше, утеплили школу.
Японці приїхали на Коломийщину не для галочки. Об'єкти, що фінансуються з іноземного капіталу, уважно оглянули. Звернули увагу на якість виконаних робіт та навіть на складові будівельних матеріалів.
で、病院についてはですね、
Ми задоволені ходом робіт на об'єктах Прикарпаття. Ми звернули увагу, що більшість матеріалів українського виробництва. Вікна є дво- та трикамерними, що дозволить досягнути максимального енергозберігаючого ефекту. Також приємно, що вітчизняні технології не використовують газ фреон, який руйнує озоновий шар.
あの患者さんのことを考えて。
Утеплення соціальних закладів за кошти, отримані після участі України в Кіотському протоколі, є суттєвою допомогою обмеженому місцевому бюджету. Адже реконструкція допоможе економити гроші на опаленні шкіл та лікарень.
Враховуючи те, що заміна вікон і утеплення фасадів приведе до того, що ми будемо менше споживати газу і, відповідно, менше викидувати негативних випарів в атмосферу, відповідно, ця робота буде продовжуватись і вона в першу чергу дуже потрібна нашій області.
Загалом в області за кошти японців утеплюють тридцять три об'єкти у чотирьох районах Яремче та Івано-Франківську. Сума цих робіт складає п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень.